Ну, голови парламентів України, Польщі і Литви домовилися у Варшаві про спільну позицію щодо санкцій проти Росії, про Мінські домовленості, безвізовий режим, підтримку України та спільний візит до Вашингтона, Брюселя і Лондона. За словами голови Верховної Ради Андрія Парубія, тристороння міжпарламентська співпраця набиратиме в подальшому обертів саме в сфері транзиту, економіки, соціально-культурній і гуманітарній сферах і ставатиме ще більш тісною та інтенсивною. Зокрема, очільник українського парламенту підкреслив, що ми отримуємо важливу для України підтримку в боротьбі за незалежність.
Для України надзвичайно є важливим, що ми в цьому документі отримали повну підтримку позиції України, і в цьому документі чітко зазначено, що наші країни закликають до продовження санкцій, допоки не буде деокупації Криму, допоки не будуть виконані безпекова частина Мінських угод Російською Федерацією, і отримали повну підтримку України в боротьбі за свою незалежність і за свободу цілої Європи.